Всім привіт! З вами F P V питаннячка. Ви просили більше відео з дронами, з пультами, з антенками, і от вам одно з них. Регулярно бувають ситуації, коли дрон десь падає метрів за двісті, втрачається радіозв'язок, ви бачите в окулярах напис R X Loss. Ситуація неприємна і вимагає якоїсь швидкої оцінки. Але навіть у досвідчених пілотів виникає питання: так а чому R X Loss? Що відбулося? Я вам пропоную ознайомитись з методом, який дозволить вам швидко зрозуміти, що відбувається. Він називається тест на столі або бенч-тест. Для цього вам треба на передавачі поставити мінімальну потужність. Значить, заходимо S Y S, ExpressLRS, S Y S, ExpressLRS. Тут йдемо в потужність. Потужність в мене вже стоїть десять міліват. Значить, Max Power ставимо мінімально. Ну, от зазвичай це для наших стандартних передавачів це десять міліват. Так, виходимо назад. Тепер, тепер нам треба включити дрон. Значить, передавач у нас стоїть, включаємо дрон. Так, після включення він у нас зараз підключається, бачите, блимає синеньким. Підключився. Значить, бачимо, що з ним все в порядку. І після цього на столі, в такому от десь там положенні, він має показувати значення R S S I в дБм, має показувати десь там в районі п'ятнадцяти чи двадцяти, ну, в залежності від того, яка у вас відстань буде між цими антенками. Якщо у вас стол досить довгий, то буде показувати десь мінус двадцять. Якщо у вас стол, як в мене, ну, маленький, відстань невеличка, то може показувати там десь мінус десять, мінус п'ятнадцять. От е, я зараз воджу цим пультом, і в мене в цій позиції десь мінус дев'ять показує, а в цій позиції показує мінус двадцять, мінус двадцять два. От, тобто плюс-мінус от так, так у вас буде показувати. І тепер давайте змоделюємо ситуацію, наприклад, обрив антени. Ви так не робіть, я вам покажу, ну, це, це вже якби мій дрон, мій приймач, я вам зараз покажу. Значить, я зараз пишу, пишу на екранне меню, то ес ді-шка в мене зараз показує мінус чотирнадцять в цьому положенні. Ну і я зараз змоделюю обрив антени. То підійду і відірву антенку.
Ви так не робіть, але, ну, от покажу вам, що відбувається. Значить, відбувається, нічого хорошого не відбувається. Ді бі ем показують мінус сімдесят три. Мінус сімдесят три обрив антенки. Ну і от для прикладу покажу вам ще один варіант. Антенка буде в мене якась супер погана. Значить, оця от незрозуміла антенка. От вона. Поставимо її сюди і подивимось, що у нас буде при такій куцій антенці. Так, при такій куцій антенці у нас показує мінус двадцять три. Мінус двадцять три. Ну, я вам покажу ес ді-шечку. От. Так що така ситуація. Ви можете за допомогою цього теста на колінці чи там десь в полі зрозуміти, що у вас відбувається. Тобто там швидко поміняти антенну, подивитися, це проблеми з антенною чи це проблеми з приймачем. Значить, з антенною бувають проблеми, що там десь щось відірвано. З приймачем бувають проблеми, що там, наприклад, контакти позаливали чимось, чи, наприклад, може бути гніздо антенки якесь супер роздовбане, якщо його там багато разів клацали. Ну, от якось так. Тобто користуйтесь і потім не забувайте <laughs> підняти потужність, якщо вам ще кудись треба далеко летіти. Ну, якось так. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.